Друзі, вітаю вас і запрошую грати. Діти, чого ви найбільше очікуєте з початком зими? Так, найбільше усі дітки очікують появи білого снігу. Пропоную пограти зі снігом і зліпити сніговика. Погляньте, діти вже підготували снігові кулі. Скільки снігових куль? Порахуймо. Одна снігова куля, дві снігові кулі, три снігові кулі. Ліпимо сніговика. Зі скількох снігових куль ми зліпили сніговика? З двох снігових куль. А ще дітки зліпили маленькі снігові кулі. Як вони називаються? Так, сніжки. Скільки сніжок? Якщо ми не можемо одразу порахувати, і сніжок, напевно, більше однієї, то говоримо багато сніжок. Скільки сніжок? Багато сніжок. Пропоную пограти у гру хованки. За ялинками заховані різні предмети. Назвіть, що заховалось за ялинками? За цією ялинкою заховалась сніжинка. Так, пропоную все, що ми знайдемо, називати лагідно. Як сказати на сніжинку лагідно? Сніжиночка. Що ще заховалось за ялинкою? За ялинкою заховався сніговик, а лагідно скажемо сніговичок. За цією ялинкою заховався подарунок. Скажімо лагідно, подаруночок. Діти, а в подарунку заховалися усі слова, друзі слова сніг. Тобто всі слова, які дуже схожі на нього. Які це слова? Назвімо їх. Сніг, сніжок, сніжинка, сніжка, сніговий, сніговик, снігопад, сніговій. Як багато слів дружать зі словом сніг. Друзі, ви всі слова промовляли. Добре ми сьогодні пограли. Бувайте!